Важкий, легкий. Давай допоможемо Оленці дізнатися та ознайомитися з такою характеристикою, як вага. Навколо нас безліч різних предметів, і кожен з них має вагу. Давай з тобою разом спробуємо визначити, який предмет легкий, а який важкий. Для цього ми скористаємось ось такими вагами. Якщо предмет буде важким, то чаша ваги опуститься вниз. А якщо легкий, чаша знаходиться вгорі. Пропоную зараз спробувати. В мене є яблучко і пір'їнка. Як ти гадаєш, що важче? Яблучко важче, а пір'їнка яка? Легче. Зараз перед тобою два круглих предмета. Давай порівняємо їх за розміром. Який предмет більший? Кулька більша. Але чи кулька важча від кавунчика? Кулька легче, а кавун важче. А зараз порівняємо ось такі предмети. Що ти бачиш? Одне яблучко і багато яблук. Як ти гадаєш, що важче? Важче багато яблуків. Оленочка дуже дякує тобі, що ти їй допоміг зрозуміти, що кожен предмет навколо має свою вагу.